Я мешканка вулиці Томиловської. Біля нас за забором знаходиться підприємство. Згідно документам, які нам дала виконком, товариство називається «Адмон Гудс компанія», яка спеціалізується на виробі біопалива дерев'яних гранул. Викиди, які постійно виходять з димохода, ось видно на нас ось на руках, ось які ці о. Це на всьому, на рослинах, ну, це ми набрали на теплицях. Дитина наша, у нас є дітки, ми тут живемо, не одна в нас хата, маленькі дітки є, вони часто хворіють. Дихати неможливо. Ми неодноразово зверталися в горисполком. Це одна з описів, які нам дали, що там воно летить з куч, а не з криш, якщо показано на відеокамеру, що там видно, що воно з криш. Зверталися до директора, директор Загородній Євгеній Володимирович, він зовсім сказав, що в нього нічого не вилітає, нічого вони нам зробити. До виконкому зверталися неодноразово, ми з сусідкою ходили, всіх заяви підписували. Нам сказали, ми ходили на прийом, мер Савчук зобов'язав, він подзвонив перед нами телефоном до начальника екології міста Білої Церкви. Він перед нами сказав, що коли буде вилити, щоб вона приїхала, склала акт. Вона відмовилася до нас приїжджати, коли ми приїжджали з сусідкою, вона сказала, що він мене кидає на амбразуру, я нічого зробити їм не можу. Да. Ми нічого зробити їм не можемо.
Євгеній Володимирович цей Загородній був у нас. Був у нас, і він бачив, як сніг летить. Бачив дітей маленьких, бачив цей гул, кругом ходив і по городах. Якщо ми просто на вулиці тирса летить, то представляєте, що таке робиться у дворі? Жара така, вночі невозможно вікна відкрити, тому що тирса летить круглосуточно. І не летить з куч, які він накрив, він нам показував, а летить з комина, летить з його криші. Я не знаю вже, куди звертатись. Дуже просимо великої допомоги. Чесно, не знаємо. Ми вже і в Київ звертались, і до нашого мера міста, і в горисполком, кругом.